Ініціативна група першого грудня, як я її розумію, вона не умиває руки. Вона не каже, що ось дали, а ви, панове, робіть, що хочете. От займайтеся. Ні. Можливо, в окремих зворотах, окремих фразах і звучить оцей, цей заклик, що будьте відповідальні. Але група себе не дистанціює. Вона присутня і вона коментує і висловлює свою позицію. Є в нашій голові певна міфологема. Є Django Unchained. Ви дивилися Тарантіно. Це дуже дотепний фільм про українців. Це абсолютно наша проблематика. Раб, який стає вільним і деспотом. Раб, який працює на пана і керує цим паном і поширює рабську свою малоросійську субстанцію, матерію. Це міфологема. Оцих одинаків, героїв, які в кінці спалюють будинок і його кохана дівчина йому аплодує, це прекрасна романтична вигадка. Це романтика, це Байрон. З цього Байрона виростають ніцшеанські погляди, що демократії не треба. Бозна що. А от інша річ, про яку говорить ініціативна група, що створюймо, створюйте настрій, який є замовленням на появу іншої якості. Не миріться з тим, що бачите, не мирімося з тим, що відчуваємо. Створюємо новий настрій. Це особливий крок вперед. Це треба зрозуміти і до цього треба прагнути.